Всім привіт! Мене звати Микола. Поговоримо сьогодні про те, як виникають ракові клітини в живому організмі, в тому числі і людському. Це моя теорія. Розглянемо клітину живого організму. Для функціонування клітини потрібна енергія. Енергія виробляється, як правило, послідовно двома способами. Ну, тобто клітина має дві пічки. Перша пічка – це гліколіз, це отримання енергії без використання кисню. І другий варіант – це мітохондрії. Друга пічка – це мітохондрії, де для отримання енергії використовується кисень. Перший варіант. Ми маємо глюкозу, яка структурована і скомпонована і називається глікоген. Цей глікоген перероблюється в молочну кислоту і дві одиниці енергії. Кисень не використовується. Потім молочна кислота, він же лактат, в мітохондрії перетворюється в тридцять дві — тридцять п'ять одиниць енергії. Тобто мітохондрії працюють як дуже класна, хороша, високоякісна пічка. І ми отримуємо дуже багато енергії. Мітохондрії – це не результат еволюції клітини. Мітохондрії внедрились в нашу клітку, ну, живого організму в клітку, в той момент, коли в атмосфері Землі з'явився кисень. Як воно це пройшло, то есть неясно. Но чому так вчені встановили? Тому що в мітохондріях є своя Д Н К. Д Н К мітохондрій дуже проста, вона кільцева, но вона використ-, вона повністю, мітохондрія, виконує свою просту функцію. Це е, переробка лактата з вироблення дуже великої кількості енергії. Це така пічка високотемпературна.
Лактат – це молочна кислота, яка в організмі виконує дуже багато функцій. Тобто мозок використовує лактат як енергію, тобто не глюкозу, а лактат. Лактат використовується як топливо для мітохондрій. Лактат використовується як сигнальна система, яка ем, включає, виключає білки, на які накручується Д Н К, щоб Д Н К було також в структурованому вигляді. Потім, коли організму не вистачає глюкози, Д Н К дає команду і клітини організму, о, не Д Н К, лактат дає команду, і клітини організму перероблюють в глюкозу білки та жири. Тобто лактат – це дуже така крута, крутий елемент, круті органели, круті молекули для клітини, які використовуються, ну, тобто без енергії людина, ну, і секунди не проживе. Тому без лактата нікуди. Тепер трошки поговоримо про мітохондрії. Тобто мітохондрії мають просту структуру. І вони повинні працювати, тобто функцій в них дуже небагато, тобто вони якісно переробляють лактат, і ми отримуємо велику кількість енергії. Но так як структура Д Н К дуже проста, кільцева, ймовірність того, що ця Д Н К буде при високотемпературній, ну це так я вже про пічку говорю, при, при, при високо важливій роботі вона буде е, повреждена доволі висока, тому що роботу воно виконує важку, е, мітохондрії, вони виробляють велику кількість енергії, і там дуже виникає багато свободних радикалів. Свободні радикали – це соєдинення азота і кисня, які просто рушать, розрушують елементи е, клітини. Молекули, рвуть молекули, все. Тому там є механізми, які, звісно, все це восстанавлюють, які виводять е, свободні радикали. Но е, коли взяти Д Н К клітини, яка закручена в спіраль, яка ще е, з двох сторон заглушена теломерами, ймовірність її повреждення дуже маленька. А ймовірність повреждення самої Д Н К мітохондрії при такій роботі, яку вона виконує, доволі висока. Тому, з моєї точки зору, Д Н К мітохондрії – це слабке таке звіно, яке може привести до виникнення раку. Як все це проходить? Тобто наступає такий момент, що мітохондрія перестає виконувати свою функцію, перероблювати лактат в енергію. І, ну, тобто вона зупиняє свою роботу, зупиняється, вона не може працювати. І лактат, коли його доволі небагато, клітка самоочищається від лактата. Ну, це здорова клітка, коли е, виробляється лактат, який потім переробляється в енергію. Но коли мітохондрії не працюють, тому лактат накопичується. Тобто це не проходить все за один момент. Все йде послідовно. Клітка старається, тобто захисні схеми організму працюють, вони лактат з клітини виводять. Но мітохондрії не працюють. І тому лактату стає все більше і більше. І наступає такий момент, тобто оцей момент переходу, що, тобто, ще раз повторюся, лактат, вона же молочна кислота, виникає в момент гліколіза, коли кисень не використовується для того, щоб отримати із глюкози лактат і дві одиниці енергії. А тут лактата вже становиться стільки багато, що включається механізм використання кисню для того, щоб із глюкози отримати лактат. І коли клітка не справляється з тією кількістю лактату, який знаходиться в ній, Створюються колодці, які з'єднуються з другими клітками, і цей лактат переходить в другі клітини. Но коли там працюють мітохондрії, то воно добре, воно нормально. Ці мітохондрії цей лактат преобразовують, но клітка вже больна. Потім захисна система, захисний механізм, який бачить, що клітка пошкоджена, хоче щось з ним зробити, но лактат забиває рецептори. І захисні механізми не бачать клітини, яка вже перероблює глюкозу в лактат за допомогою кисню. Тобто утворюється дуже велика кількість лактата. Тобто ось цей механізм, коли захисні сили організму вже клітини не справляються з цією кількістю лактата, і приводить до того, що ми отримуємо ракову пухлину. Тобто, виходить, що в звичайному нормальній клітині гліколіз іде без кисню, а в раковій клітині гліколіз іде з киснем. І утворюється не то, що там такий структурний, там такий, ну там в сотні раз потрібно мати більше глюкози для того, щоб отримати цей лактат. Отак працює ракова клітина. Тобто, вон, тобто зробимо такий висновок, що е, кількість лактату стрімко зростає, і захисний механізм вже не може переробити цей лактат, і цей лактат починає розноситися послідовно по організму. Тобто, що ми маємо? Що лактат переносить вже ракові клітини по організму, вже з'являються метастази. Ну і ще один момент, я вже про нього говорив, ще хочу напомнити, що гліколіз в раковій клітині йде з використанням кисню. В здоровій клітині гліколіз іде без використання кисню. І все вже, тобто, виходить цепна реакція, вже ці ракові клітини розносяться по організму. Раз. Потім е- лактат, він же молочна кислота.
Має ще таку функцію, що коли, ну, скажімо так, спортсмен, він займається спортом, для того, щоб клітини працювали добре, кількість кисню для того, щоб мітохондрії працювали добре, повинно підходити більше. Тому ракова клітина, ну, як і в звичайних клітинах це проходить, тобто там капілярні, йде рост капілярних елементів. І в раковій клітині йде рост вже капілярних елементів. Тобто ракова клітина, не клітина, вже опухоль, вже вона підводить свої капіляри, артерії для того, щоб тягнути кров. І ще механізм про лактат я говорив, що коли не вистачає глюкози, лактат перероблює функціонал клітин таким образом, щоб білки і жири вони перетворювались в глюкозу. Тобто ми бачимо, що люди на останніх стадіях раку, вони дуже худі, у них немає ні жиру, ні м'я, ні білка, ні м'яса, нічого немає. Вони вже кості і все. І лактат. Кості і лактат. Тобто все тіло – це лактат, це молочна кислота. Ось, виходить проблема в мітохондріях, які перестають працювати, і це приводить до того, що ракові клітини виникають із-за того, мітохондрії перестають працювати, а ракові клітини е, виникають із-за того, що не можуть е, переробити велику кількість лактата, який знаходиться в клітині. Ось така теорія. Значить, що потрібно робити? Ну, перше, ти особо так нічого не зробиш, тому що реально, виходячи з цієї теорії, кожна людина, в залежності від віку, коли в неї починають виключатися мітохондрії, може отримувати ракову клітину. Це все залежить від того, чи доживе людина до цього, чи не доживе. Но працювати потрібно, тому що, от давайте візьмемо серце, м'язи. Тобто я реально ніколи не чув, щоб був рак серця. Серце працює завжди у людини. Все, воно працює. Тобто там, виходить, мітохондрії працюють добре. Візьмемо м'язи. М'язи також. Коли вони скорочуються, коли людина займається спортом, там все добре. Це М'язи виконують свою функцію, тобто, виходить, йде переробка енергії, там йде виведення лактату, який там залишається. Буває таке, що коли ти даєш більшу нагрузку організму, чим потрібно, да, дійсно в м'язах залишається деяка кількість молочної кислоти, того ж лактату, який не виводиться зразу. Мітохондрії повинні працювати, але коли ти даєш регулярну нагрузку, то для мітохондрій це вони починають рости. Не то, що рости, вони починають об'єднуватися, і починається, і вони перетворюються в кластери мітохондрій. Тому вони готові вже переробити любу кількість енергії. Тобто, перше, це вік. Тут ми вже нічого не зробимо генетично, тому рак, можна так сказати, що це генетична хвороба. Коли слабкі мітохондрії у людини, то і ймовірність того, що ти по наслідству отримаєш рак, дуже велика. Но можна працювати, можна працювати над собою. Коли ти даєш кардіонагрузки, в тебе мітохондрії збільшуються, утворюють кластери мітохондрій в клітці, і вони готові переробити любу кількість лактату, який поступає, який знаходиться в клітинах. Тому потрібно займатися кардіонагрузками, ну не тільки кардіонагрузками, любими нагрузками. Вони любі, любі нагрузки е, приносять е, результат, но обов'язково, но саме головне – це кардіонагрузка, яка дає ймовірність збільшення е, самих мітохондрій. Ну, от ось така ситуація. Тобто, а і ще такий момент, що е, потрібно е, отримувати енергії за допомогою їжі стільки, скільки ти її можеш потратити. Тобто не потрібно переїдати, не потрібно, ну, тобто, сидячий образ життя також він поганий, тому що це виходить, що в тебе е, як взяти вантажний автомобіль і двигатель від Запорожця. Е, як він буде їхати? Да, коли ти стоїш, то все нормально. А коли ти починаєш їхати, він надривається, він не може витримати такої кількості навантаження. О, а так працюють мітохондрії у тієї людини, яка себе запустила і яка не рухається, но е, накопила велику кількість бензину, але цей бензин не допомагає, тому що бензину – це ж жиру, там, енергії, білків, ну, як правило, це жир. Да, не допомагає, тому що в тебе дуже слабенький двигун. Тому всім рекомендую для того, щоб відтягнути момент, коли е, дійсно лактату буде стільки, що клітина не зможе його переробити, займатися движенням, займатися спортом і, саме головне, радуватися життю. Все, тобто я вже не буду підводити висновок, тому що висновок є. Лактат приводить до того, що клітина може з великою ймовірністю захворіти не лактат, а його кількість, яку клітина не може переробити. Все. А слабке звено – це мітохондрії, які ми отримали симбіозом, вони внедрились якимось образом в клітини. І це привело до того, що ну, це потрібно було, тому що вони дають дуже великий ефект. Це з однієї клітини глюкози ми отримаємо тридцять дві одиниці енергії. Тобто так би ми були як, як, якоюсь би водорослю, а зараз ми можемо бути людиною. Все, тому що людина, яка використовує дуже мало енергії, ну, вона не може <laughs> жити в цьому світі. Все. Гарного дня всім. Ось така інформація. Все. Ну, це моя теорія. Тому не приймайте її на сто процентів. Це на цьому, на цій періоду часу, з тією інформацією, яка є, я зробив такий висновок. Всього найкращого.